Вітаю вас, друзі. Це щодо доповнення щодо вчорашнього завдання. Дивіться, це щодо бібліотеки. Все достатньо просто. Перше, я перевірив, вже це так працює. А для того, щоб прибрати обов'язковий main клас із нашого проєкту, так, тобто у нас був, пам'ятаєте, main тут, без якого джарник не запускався. <clears throat> Ну і тут public static void main, так, це було важливо для конфігурації. Так от, можна його просто прибрати, якщо він не потрібен. Просто взяти і прибрати. Давайте ми ще перейменуємо. Це в нас person lib буде. <clears throat> Lib. Давайте версію якусь йому надамо. Не 1.0 snapshot, нехай буде просто 1.0. От. І те, що потрібно зробити, це змінити execution phase. Фаза — це прив'язка до хука, яким ми запускаємо даний плагін. Так? Ну, власне, це Java, побудова Java with Dependencies і копіювання його в binary, бібліотеку binary. Так? Для того, щоб все це виконати, нам просто потрібно змінити фазу з package на compile. Так. Для того, щоб збирався проєкт, тобто package, він передбачає, що ваш jar файл, тобто це файл як екзешник по аналогії з Windows, він буде запускатися. Ну, тобто, зможе запускатися. Так як в нашому випадку нам бібліотека, це у нас бібліотека, нам не потрібний якийсь <clears throat> клас, з якого ми будемо запускатися, то ми можемо це все видалити. Видалити main клас і видалити бібліотеку, з якої ми, верніше, не бібліотеку, а entry point, так, який вказував на main. Сам клас main ми можемо прибрати. От, і змінити фазу, тому що deploy або package, так, він передбачає те, що по вашому коду, по вашому POM XML сценарію, Maven сценарію, так, у вас буде будуватися jar файл, який може запускати і потім використовувати окремо від, ну, окремо, так. В даному випадку нам не потрібно, щоб лаунчився якось project, нам достатньо того ж самого нашого персона і бібліотеки, тобто, щоб його використовувати в якості бібліотеки. Цього нам буде більш ніж достатньо.
Тому достатньо після того, як ми змінили POM.XML, просто зробити clean і зробити compile. Після чого у нас в бінарнику тепер вже на цій фазі з'явиться джарник. Так, у нас на фазі package у з'являвся файл, а так буде з'являтися на хуку або на фазі компіляції. От ми просто скомпілювали. Бачите, тут підв'язали, що даний скрипт буде включатися на фазі компіляції, і згенерували відповідний джарник. Все, тепер нам потрібно його просто підключити до нашого проєкту. І ми вже це робили з вами, так, якщо взяти. <clears throat> Так, де там наша ліба? Звідси її взяли, туди перекинули. Ну і всі задоволені. Але не завжди буває зручним отак от тягати ці файли. Ми можемо встановити цей джарник локально собі. Уявіть собі ситуацію, що ви працюєте над проєктом, ваша, <clears throat> перепрошую, ваша компанія, команда працює над проєктом спільно з іншими компаніями, з іншими командами. І ви потребуєте, ну, не тягати за собою цей lib файл, хоча так теж може бути для налагодження. А ви хочете зимулювати такі обставини, коли ви завантажили ваш же jar файл в якийсь корпоративний репозиторій, з ним працюєте. Але до того, як ви з ним будете завантажити його в якийсь корпоративний репозиторій, типу Nexus і так далі, є там і безкоштовні, і платні репозиторії. От, ви можете його розгорнути собі локально, щоб кожного разу не тягати за собою цю лібу. Для цього що потрібно? Для цього потрібно дещо змінити саму бібліотеку. Да, навіть не змінити, а просто її пропустити ще в такому ключі. Після того, як ми зробили compile, ми маємо зробити install. Після того, як ми зробили install, дана бібліотека, вона розміститься, PersonLib, в локальному репозиторії Maven, який буде доступний на локальному комп'ютері. На продакшені, скоріше за все, у вас буде якийсь спеціальний репозиторій, коли ви будете деплоїти ваш джарник, щоб ваші колеги з корпоративного репозиторію могли його собі скачати і потім або в лібу директорію додати lib, так, або, якщо це не актуально, просто підключити. Все одно він скачає ваш проект його, але додасть його в External Libraries. Ну от і все. Тобто все, що ми зробили, ми зробили install. І після цього ми можемо тепер користуватися. Так, дивіться, для того, щоб здати роботу, вам потрібно все ж таки сюди джарник розмістити, його задеплоїти, щоб я бачив, що ви його зробили, згенерували. А для вашого там більшої зручності ви можете цього не робити. Ну, от, тут даємо person lib, ну, тобто ми маємо, наша назва має збігатися, як ви пам'ятаєте, і версія з назвою бібліотеки, тобто вона вже є на даному етапі в локальному репозиторії. Ми можемо це все перевикористати.
Таким чином. Все. І просто оновлюємо Maven Dependency. Бачите, вже не підключаємо файл, тут нема у нас джарніку, але все прекрасно працює, все підтягнулося, всі залежності підтягнулися, і ми працюємо з нашою бібліотекою вже із локального репозиторія без прив'язки до якогось jar файлу, до ліби. Тому я вам даю обидва ці варіанти. В деяких випадках вам буде зручніше скористатися все ж таки jar файлом, який у вас прикріплений до проєкту. В деяких випадках, в більшості, мабуть, випадках, просто завантажити через install в локальний репозиторій або встановити його в якомусь репозиторії вашому корпоративному. Потім вже цей репозиторій підключити до проєкту і вже працювати з цим джарником. Це вже в залежності від проєкту. Я думаю, вам там на проєкті вже розкажуть, якщо це буде актуально. Для нашої роботи те, що потрібно вам створити jar файл. Все ж таки важливо, щоб ви мені його як джарник включили, ну, тобто перекопіювали в директорію lib і в такому вже вигляді її завантажили на GitHub. Так? А також дали мені посилання на ваш GitHub репозиторій, а саме на pull request конкретний, вже на платформі WeStudy. Все, вам гарного кодування. Якщо будуть питання, я на зв'язку. Дякую за увагу. Всі інструкції я розмістив вже на платформі.